У добу Ренесансу в містах Західної Європи було дуже популярно ставити на площах невеличкі фонтанчики зі скульптурами. Саме таким фонтаном є пам'ятник Самсону. До речі, перша його назва – Феліціал. Але сьогодні мова йтиме не про нього. Поруч з фонтаном іще якихось трохи більше 200 років назад знаходилась Київська ратуша. Ось на цьому місці. Так, вам не почулося. Ратуша знаходилась за пам'ятником Самсона, і це була центральна площа. Про це у сьогоднішньому відео.
Історія міського самоврядування у Києві бере свій початок ще з часів Русі, коли у місті відбувалися народні вічі. Вічі були загальні збори громадян міста Русі для розгляду громадських справ. У часи литовського князя Вітовта в першій половині 15 століття київське міщанство дістало право на самоврядування. Повне, так зване магдебурзьке право, що ним з часів середньовіччя користувалося багато міст Німеччини, Польщі і України, за яким місто набувало право на власне управління, Київ здобув у 1494 році. За цим правом Києвом керував магістрат, що складався з 12 виборних членів. З них половина керувала міським господарством, а половина – судом. Члени першої колегії звалися райцями, пізніше ратманами, другої – лавниками. На чолі магістрату стояв війт, а на чолі лавників – бурмістр. З певного моменту представників магістрату постало питання у необхідності будівлі, в якій можна було б приймати рішення. Першу київську ратушу збудували ще на початку 16 століття на Подолі. Це був центр тогочасного міського життя поблизу Братського монастиря. Збудована з дерева, згодом вона неодноразово горіла і відбудовувалася. Про ратушу згадував відомий французький інженер Гійом Левасер де Боплан, який працював в Україні 1639 року. Її малював також голландський художник Абрагам ван Вестерфельд, і також вона була зображена на плані Києва у військових 1695 року. Виглядала ратуша приблизно такою. Дещо видовжений двоповерховий будинок, який мав композицію із заломами, що надавало споруді монументальності. Другий поверх вужчий і коротший за перший, освітлювався шістьма круглими вікнами. Круглі вікна з кольоровим склом широко застосовувались у світських та культових спорудах того часу. Над дахом у центрі видно надбудову зі шпилем. Загалом архітектура ратуші є близькою до архітектури дерев'яних палаців. 1697 року на місці дерев'яної будівлі зведено нову муровану ратушу, яка згоріла під час пожежі 1718 року. На місці ратуші, що згоріла, у 1737 році було збудовано нову кам'яну двоповерхову будівлю на пивницях. Велика за площею кам'яниця компактною симетричною структурою мала дворядне розпланування. Об'ємна композиція виділялась 30-метровою восьмигранною вежею з круговим балконом і високою бароковою банею.
Основний корпус був накритий високим мансардовим дахом і мав увінчений фронтоном вишуканий ганок з парадними сходами, звернений до фонтану Феліціал, про який вже сьогодні згадувалося. На вежі встановлено дзигар – годинник, а також мідний горельєф архистратига Михаїла, котрий списом уражає змія. Фронтон вивершувала статуя давньогрецької богині правосуддя Феміди з мечем в одній руці і терезами в іншій. До речі, власне горельєфу архистратига Михаїла повезло зберегтися. В наш час його було відреставровано, і зараз його можна побачити в музеї історії міста Києва. Мабуть, багато хто з вас чув про традицію міської ратуші у Чернівцях, де щодня о 12 годині на вежу будівлі підіймається трубач у колоритному буковинському одязі і відтворює мелодію пісні «Марічка». Так ось, у Києві була подібна традиція ще у 18 сторіччі. На балконі, на верхньому ярусі тричі на день грали 4 сурмачі. А внизу на терасі, влаштованій над парадним входом, вечорами грали музики. Всередині будинку містилися приміщення для управ, цехів, скарбниця, архів та дві зали для урочистостей, прикрашені портретами, дзеркалами, люстрами та двома ковчегами, в яких зберігалися грамоти на міські права і привілеї. У підвалах ратуші зберігались гармати та зброя цехової міліції. Від будинку ратуші починалися урочисті міські церемонії, пов'язані зі святкуванням Магдебургії, свята на честь магдебурзького права, на кшталт сьогоднішнього Дня Києва, а також інші важливі події. Процесії за участі війта, бурмістра, райців, кінної міської міліції, Золотої Корогви та 15 міських цехів у старовинному урочистому одязі прямували до головної магістратської Успенської церкви і далі Покровською вулицею до місця хрещення киян. На початку 19 століття величезна пожежа, яка відбулася на Подолі, востаннє знищила ратушу. Київський міський архітектор Андрій Меленський про всяк випадок виконав креслення можливого відновлення вельми обгорілої ратуші. Але до думки про її відновлення повернулися лише у 1976 році, коли було запропоновано відновити будинок магістрату згідно з проєктом реконструкції Контрактової площі на історичній основі. Вдруге повернулися до цієї ідеї лише 1999 року, а саме Київська міська рада. Це було під час святкування 500-річчя надання місту Магдебурзького права. Того ж року Кабінет міністрів України включив неіснуючий будинок Київського магістрату до переліку видатних пам'яток історії та культури, які передбачається відтворити. У 2000-х роках наміри будівництва згадали під новий привід – потребу реконструювати Контрактову площу до Євро-2012. Але до сьогодні ідея про відновлення ратуші так і не було реалізовано.
Під час пожежі 1811 року будинок ратуші був дуже сильно пошкоджений. Його рештки розібрали в 1815 році. І пізніше цеглу використали в контрактовому будинку, який якраз позаду мене. Але історія київського магістрату, історія київського місцевого самоврядування на цьому не завершилась. І про це ми поговоримо у наступному нашому відео.